Стисни сіднички, а тепер випусти повітря.
Звідки?
Фатум.
Я хвилююсь, вони справжні профі.
Уяви їх голими, одразу попустить.
Білі, ну вибач.
Іди вже, ти щовечора тікаєш.
Сонце, я ж працюю.
Хтось же має годувати покоління дітей, які ненавидять мене. Алло?
Енді?
Наомі, де ти?
На реабілітації.
Що?
Я пробуду тут 90 днів.
Чекай-но. Що?
Я маю йти.
90 днів?
Ти впораєшся.
Як справи, тату?
Наомі в рехабі.
Серйозно?
Сказала, що її все дістало, і пішла від мене. А ти, я бачу, не здивована.
А що, з такою кралею це не те, щоб несподіванка.
Та ти що?
А де мама?
Мама ненадовго поїхала до бабусю побачити. Ви ж знаєте, вона старенька.
Ви ж одного віку.
А вже ж ні. Вона набагато старша, ніж я, але забийте. Зараз все на мені, ще й за оренду галереї ніяк не розрахуюсь.
Ви вже по вуха в боргах.
Ну і що мені робити?
Все вийде, мамо.
Ти наглянеш за дітьми. Хіба я колись просив тебе допомогти?
Ти реально хочеш, щоб я відповіла?
Я ж не кажу взагалі, не просив останнім часом. Пограйтесь разом.
Чого ти завжди кажеш мій тато? Хіба він не наш спільний тато? Ну, я на 27 років старша, ніж ви. Це якось забагато для братів та сестер. За виключенням Лос-Анджелесу.
Боже, моєї дитини буде дитина.
То ти тепер весь у дітях? На шкільні збори ходиш?
Я й на твої збори ходив.
Не ходив.
Ой, та годі тобі. Хіба в нас погані стосунки?
Ну, коли мені було як малим, я тебе майже не бачила.
Ви не уявляєте, в якому стресі зараз доводиться працювати. Це картина дружини, і ми розійшлися. Пробачте, це не має значення.
Знаєш, як важко мені дивитися, як ти стаєш зразковим татком. В них є саме той батько, якого я не мала.
Я знаю, тільки не плач, бо як ти заплачеш, то і я заплачу. Врешті-решт, в житті лише три речі мають значення: як сильно ви любили, скільки добра зробили, і наскільки гідно навчились відпускати те, що не було призначене вам долею.
Я хочу, щоб ви обрали собі слово, що відображає ваш стан, а потім викрикнемо ці слова усі разом.
Поможіть!
Я мала полічити до трьох.
Батько року. Я буду татком.
Ти будеш татком. <laughs> Вітаю в клубі.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Моя пристрасть — це спів. Спасибі! Що, погано?
Я би сказала, що ваш голос непростий.
Не годиться поєднувати ім'я діви з караоке. Це неможливо. Вас звільнено.
Твій голос, моя харизма, ми їх порвемо.
Ти нездара! Нездара! Попереджаю, відтепер ти слухаєш лише попсу зранку до ночі. Я все сказала.
Мене усе влаштовує, але постава неприпустима. Стисни сіднички, а тепер випусти повітря.
О! Звідки?
Фатум.
Вчи текст, конкурс за 3 тижні. Усе має від зубів відскакувати.
Je suis bleu vers les coups de minuit. Je veux pas te blesser, alors je te dis que t'es mini.
Мімі, а не міні.
А, одна така помилка, і нам смерть. Як пройдемо кваліфікацію, поїдемо на чемпіонат світу до Токіо. Це мека караоке. Ти дійсно гадаєш, що ми можемо виграти?
А чом би і ні?
Караоке.
Я хвилююсь, вони справжні профі.
Уяви їх голими, одразу попустить.
Пробач, а ми знайомі?
Я тебе збила. Вибач.
Нічого. Подобається нам чи ні, час минає.
Що за поспіх?
Просто мене хвилює чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся. Нащо тобі цей ризик?
Мене лякає те, що мене забудуть.
Я винен у тому, що дивлюся вперед і не бачу тебе, того, що переді мною.
Час жити.
Я можу пішки дійти.
Це просто смішно.
Я Лоулер. Працював під прикриттям, щоб знищити мафію Квана. Запишемо все на камеру. Ми закриємо цю справу завдяки спецагенту. Він впорається за вікенд.
Де буде зустріч?
У Тайбеї.
Це неможливо. Згадай минулий раз, відпочинь. Наркотики все ще будуть там у вівторок. І Кван теж.
Добре.
Джої, кохана, де ти була? Мій суд почався.
Готовий?
Хто стукач?
А це найцікавіше питання.
Я можу його піймати.
Нащо ти вийшла за Квана?
Іноді легше забути минуле.
Джої, минуло 15 років. Той, хто розбив твоє серце, не повернеться.
Що ти тут робиш? Як знайшла мене?
Мамо, хто це?
Мамо, у тебе є син.
Джон, Кван відправив убивць.
Приведіть мою дружину і вбийте Джона Лоулера.
Тобі кранти. Серйозно, хто цей чувак?
То ти геть не змінилася?
Не бісіть драйвера! Замовкніть!
Це стосується лише нас двох!
Я більше тебе не втрачу.
Ти мав бути мертвим.
Чекай, малий, мама все порішає.
Утеча на вікенд. Народ, що ви тут робите?
Забули ключі.
Ти що, Лара Крофт та він Стейтем? Ви дійсно мої батьки?
Сідай!
Слухай, матір.
Скоро в кіно. Пані?
Так.
Ви знаєте, хто я, адвокатко?
Манітас Дель Монте. Наркобарон займає значну частку ринку синтетичних наркотиків. Чим я можу вам допомогти, пане Дель Монте?
Я хочу стати жінкою. Мені потрібно позбутись свого минулого.
Манітас Дель Монте знайдений мертвим. Голова найбільшого наркокартелю на ринку.
Це моя єдина можливість пожити власним життям.
Добрий вечір. Ми вже знайомі, пані адвокатко.
Це ти? Манітас?
Манітас помер. Тепер я Емілія Перес.
Чому ти тут?
Ти мені потрібна. Привези моїх дітей у Мексику. Без них у мене серце крається.
Ти знаєш цю Емілію Перес?
Це небезпечно для тебе.
Я багато про що шкодую. Тепер я хочу робити добро. Вперше я по-справжньому люблю себе.
Ти хоч іноді думаєш про все, що накоїв Манітас.
Я не знаю ніякого Манітаса.
Я не впізнаю твій голос.
Лише голос?
Емілія Перес.
Оперна співачка, яку помилково визнали померлою, вона досі переживає, що ніхто не сумував, всі про неї забули.
Вони написали, що мені 60, а мені ж тільки 59. Люба, сьогодні йдемо до нового психіатра. Я доклала купу зусиль, щоб влаштувати цю зустріч.
Я не зможу допомогти, якщо ви мовчатимете. Почали!
Я працюю у кіно. Так, yes? Дідько, який він гарячий. Вона померла уві сні.
Скільки років вже минуло? 20, 30?
Я знаю, треба перемкнутися на щось інше.
Коли живий, треба жити. Помреш, буде купа часу тужити.
Як тиск, окей?
Так, все добре, дякую.
Боже, який чудовий акцент. Мед для вух. Я тану.
Навіть моя смерть їм не цікава.
Жалоба по ілюзіях – ось що найгірше.
Всім на мене начхати. Ти що?
Життя – це лише купка випадковостей, що відділяють нас від смерті. І у вас є один обов'язок – це бути щасливим. За життя.
Будьмо.
Смерть у Парижі. Як говорила моя бабуся. Боже, якщо ти не зробив нас багатими, то зроби нас дурними, щоб ми раділи життю. Скоро.
Так. Вітаю, це Дональд Трамп. Я прийшов до містера Роя Кона.
Дональд хто?
Рой Кон, радий знайомству.
Той самий Рой Кон, а ви брутальний.
Провину визнано.
Як ви перемагаєте?
Є правила. Перше правило – атакуй, атакуй, атакуй.
Це буде найкраща будівля в місті, а може в країні.
У світі.
У світі.
Правило друге – нічого не визнавай і все заперечуй.
Такого масштабу, такої якості ще ніколи не було. Ого, сирні кульки.
Що ти робиш?
Ти хочеш?
Ні, це абсолютно огидно.
Сирні кульки.
І правило номер 3: щоб не сталося, завжди жадай перемог і ніколи не визнавай поразок. Заради перемоги готуйся робити що завгодно і з ким завгодно. У тебе велика дупа, попрацюй над цим.
Твоя пика схожа на апельсин.
Атакуй, атакуй, атакуй! Нічого не визнавай і все заперечуй. Ніколи не визнавай поразок.
Якби ви втратили сьогодні свій статок.
Балотувався, бо президенти не знаю.
Учень. Історія Трампа.
Звинуватили, отже, запросили.
Боже, благослови Америку!
Сьогодні нас врятували від катастрофи.
Вперед!
І зробив це ніби малий рожевий Пудель.
Готовність!
Хочу, щоб зграя сприймала мене серйозно. Аго!
Аго? Що це ти робиш?
Викликаю духів.
Фредді?
Я став вовком! Які банки! Так! Юху! То ти малий дух місяця?
Знов ці приколи. Ти викликав духа?
Духам не місце в нашому світі. Внутрішнє сяйво Мопу буде згасати.
Що ж я накоїв?
Молодець, великий вовче.
Треба врятувати Мупу!
Наступна зупинка – імлистий ліс!
О, в нас гості? Ненавиджу гостей!
Вітаю!
Пані та панове, ми на порозі Армагеддону. Рятуй малого! Просто будь собою. Таким тебе всі люблять. Це що, дух місяця нам дупою світить?
Класно утнув!
200% вовк.
Вони що, всі голі? Що тут взагалі відбувається?
Падай!
Ми зняли підпалювачів лісу. Після того Михайло Петрович пропав.
Тільки в поліцію зараз не йди.
Надрукуйте.
Це наш мер. Думає, як виграти вибори.
У мене сенсація.
Підійди до вікна. Що ти там бачиш?
Життя набагато складніше, ніж ти собі уявляєш.
Це напад на журналістів! Оце звернення мера. Треба зробити так, щоб воно стало вірусним.
На факти всім чхати.
Зараз всі журналісти так працюють, це нормально.
Кажуть, що це обшук. Приїдь, будь ласка, мені страшно.
Тут вся правда.
Юра! Голова від тебе болить!
Розповідати правду, а для чого?
Складна у вас робота.
Ось і черговий чудовий ранок на пташиній скелі. Чудове місце для. Уно! Я взагалі-то вступне слово кажу.
Я Уна, а це Мосі, Мей та Баба. Ходімо з нами, ми все вам покажемо. Клас! Я хочу вас із деким познайомити. Це Ізабель, Марвін та Фенікс. Вони на нашій скелі новенькі.
Я ні за що не запам'ятаю всі ці імена.
Мені тут не подобається. Це не мій дім.
Це не означає, що він не може бути твоїм новим домом.
Що це?
Це яйця і патки.
Манюня, манюня. Це наше єдине яйце.
О, ні. Здається, насувається сильний шторм.
Треба приготуватись.
Every single day we play.
Сталося дещо дуже погане.
Що?
Наше яйце, воно зникло.
Як нам його знайти? Шторм надто сильний.
Усі на острові в небезпеці. Треба допомогти.
Так тримати.
Друзі лишаються разом, що б не сталося.
Друзі назавжди.
Друзі назавжди!
Forever and always keep you safe and sound.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.